Відкрита трибуна.
Якщо я буду до вас відкрита, то цим самим людина відчує це і також може відкрито розповісти про свої емоції. Тобто я вважаю, що тут головне відкритість і чесність.
Ось ти коли щось кажеш людині, так, щоб вона то не розповідала комусь, ну, щоб це було між мною та, наприклад, ось нею. <laughs> Ну, щоб воно якось було тільки між нами, а не щоб це знало увесь світ. Ось це, по-перше, мені здається. По-друге, це щоб людина не підставляла мене, ну, це зрозуміло.
Напевно, вона має мені допомогти в тяжкий час для мене, надати якусь мені емоційну підтримку. Це важливо для мене. Вона повинна бути в моєму житті деякий час. По-іншому ніяк. Ну, просто так рандомній людині ти не будеш довіряти.
Ну, по-перше, це підкріплення своїх слів вчинками. По-друге, це неймовірна повага до тебе, до твоїх бажань і до того, що тобі найважливіше.
Ну, наприклад, довіра в мене заключається в тому, що я хочу, щоб людина зі мною спілкувалась багато, так, та виділяла дуже багато мені времени, тому що якщо вона мені не буде виділяти времени, то, звісно, я не зможу якось їй довіряти.
Мне кажется, тут
Мені здається, тут потрібен час і досвід якийсь. Бути чесним і більше буде якась довіра до людини. Якщо буде чесною, не буде брехати.
Не будет врать.
Відкрита трибуна.